Дев'ятирічна Даша на велосипеді катається близько 2 років. Вихідні разом з батьками проводить активно, подорожуючи містом. Цього разу побувала на велопрогулянці «Космічна та авіаційна Полтава».
Сьогодні ми були біля авіагородка. Ми були біля пам'ятки вічного огню, і мені більше всього запам'яталася операція «Франтік».
Велосипеди є у всієї родини. Відтак екскурсії для їх сім'ї – добра традиція, говорить тато Даші.
Интересные экскурсии «Вековые дубы», где мы узнаем, ну, это интересная экскурсия, про которую никто никогда нигде не рассказывал. Вот одна из последних экскурсий Павленки, вот где мы сейчас находимся, тоже здесь была интересна очень местность. Вот, ребята молодцы, поднимают такие факты, которых нет нигде в общедоступной литературе.
Щотижня відбувається по 2-3 велопрогулянки. На них з'їжджається по 20-30 чоловік різного віку та соціального статусу. Авіамістечко, гравіметрична обсерваторія, Полтавський музей авіації і космонавтики. Такий маршрут для екскурсантів цього разу розробили активісти «Велополтави».
Почали цього року, започаткували такий цикл велоекскурсій, велопрогулянок, да, щоб розказати велолюбителям про наше місто, показати цікаві і, на жаль, ще поки невідомі музеї, місця, пам'ятки нашої Полтави.
Фінішували у музеї авіації та космонавтики. Увагу велосипедистів привернули ракетні двигуни, крісло-катапульта, штучні супутники. А поза стінами музею інші експонати. Виставку хендмейду презентувала велоколега Тетяна Філенко. Майстриня, крім показу своїх іграшок ручної роботи, провела ще й майстер-клас.
Рисуем глазки. Глазки могут быть всевозможные. Да, вот у меня вот такие вот глазки. Но вы можете сделать их раскосые, круглые, какие хотите. Ваша фантазия любая. Я делаю это как почерк уже мастера, да, вот я рисую вот такие глаза. Вы делаете свои.
А наостанок – обговорення екскурсії за чашкою духмяного чаю.